Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції. Раді вітати вас в студії на Громадському. Говоримо про завершення подачі електронних декларацій, і в нашій розмові хочеться дати відповідь на питання, що ж далі. Що далі робити з усіма цими знаннями, відомостями і деклараціями, які зараз є в реєстрі? На вашу думку,
Є,
якими мають бути подальші дії НАЗК?
є два поля, два виміри, вірніше, того, що далі. Перший вибір, вимір, вірніше, такий, він більш такий глобально стратегічний, інший тактичний. Давайте перш про глобально стратегічний. Це, це напрям електоральний і взагалі змін того, як українці нарешті розуміють тих, хто є ті, хто ними управляють. Е, ну,
Говоримо взагалі про відносини влади з виборцем, з українцем.
про розуміння того, хто ті люди, які розповідають про соціальну незахищеність, переселенців, тарифи і, і все інше. Політичній еліті деклараціями вдалося здивувати навіть нас, ну, експертів, які займаються цим щодня. Е, бо навіть журналісти-розслідувачі були здивовані.
Навіть ми навіть з вами в цій студії не раз говорили, що електронне декларування намагаються зупинити, от не хочуть показувати ті статки, які є, і ви це неодноразово говорили, і врешті навіть ви здивувалися тому, що показали.
Тепер зрозуміло, що вони приховували. Одним словом, навіть ми здивувалися, по-перше, обсягами, по-друге, відвертою, як так м'якше сказати, неадекватністю шляхів витрачання, особливо в період в країни війни. Війни. Це перший етап. Тобто я щасливий, що нарешті українці будуть розуміти, хто впарює їм про тарифи і весь інший бред. Тобто людина, яка має двадцять ділянок, там п'ять квартир і два мільйони доларів, в принципі не розуміє, що таке проблема з тарифами, і тому, коли вона це говорить, це чистий популізм.
Тобто, а думаєте, буде людина розуміти, що зміниться у тих взаєминах електоральних?
Тепер від вас залежить. Тобто ми, як експерти, свою роботу зробили. Закон пролобіювали два роки тому, два роки його захищали, останніх сім місяців найскладніший був захист, ви це бачили. Пласт інформації відкритий. Тепер вся, ну, якби відповідальність і можливість для змін цим інструментом в медіа. Чим більше медіа розкажуть людям реальну правду, задокументовану, тим більше буде рівень незворотності і, ну, глобальності цих змін. Я вірю в українські медіа, насправді, вони себе неодноразово показали як ефективний інструмент, і я думаю, що тут проблем не буде. Тепер давайте на рівень тактичний, рівень, який мені ще більш цікавий, це рівень посадок в тюрму і конфіскацій. Перевіряти декларації в автоматизованому режимі, тобто звіряти їх з базами даних мало НАЗК. НАЗК це неспроможно робити, крапка. То НАЗК цю роботу, на жаль, не зробить. З багатьох причин.
Це ви коли зробили такий висновок?
Ще на початку запуску цієї системи, коли НАЗК її ледве не вбило. Щоб ви зрозуміли, щоб ми, ми, ми разом однаково...
Але тепер закон віддає ці повноваження НАЗК, а тут, а тут в нас...
Не зовсім так. Тобто, в чому проблема? В тому, що збір декларацій був технологічно найлегшим процесом.
Бо їх легше зібрати, ніж потім зрівняти з п'ятьма іншими реєстрами, ще й потім мати якісь юридичні наслідки цього, цього звіряння. В НАЗК навіть доступу до реєстрів немає. Там не говорячи про можливість робити автоматичну звірку. НАЗК цього не зробить. І це було б дуже погано, якби не антикорупційне бюро.
Добре, хто, хто, хто зараз має займатися?
Тому що НАЗК е, е, притягає до відповідальності за адміністративні правопорушення. Штраф. НАБУ сажає в тюрму по двох статтях Кримінального кодексу, які витікають з цих декларацій. Перше – це брехня в декларації. Ну просто збрехав в декларації більше, ніж на дванадцять тисяч доларів. Сів в тюрму. Ну, от, наприклад, це цікавий жарт депутата про трильйон гривень. Це брехня декларації. Смішно йому, не смішно. Він або зараз цю декларацію виправить впродовж семи днів.
Вже сказав, що виправить.
Виправить, ага, да, не смішно, ні? Інакше він би сів в тюрму на два роки.
Але як перевіряти? Добре, тут трильйон, всім зразу стало зрозуміло, що помилився, пожартував, вже сказав, що виправить. Але є задекларовані мільйони готівкою, ну ніхто ж не піде їх перераховувати по
Е, отут складність, дивіться. М- такі, тут з готівкою складніше. Я ще зараз приблизно хочу розробити, ну, ми як команда зараз розробляємо технол-, методологію, що б мало робити антикорупційне бюро, вони і без нас знають, ми для себе хочемо зрозуміти, щоб відкривати оце, цю частину готівки. Це дуже складний процес насправді. Є простіші речі, де можна людей, ну, якби, притягати до відповідальності. Наприклад, майно, коли щось не оформлено на підставних осіб і цього нема в декларації. Давайте, наприклад, кейс генпрокурора. Припустимо, припустимо, що насправді він є бенефіціарним власником, а він або його дружина от тих вісьми квартир в центрі Києва. Але вони де юре оформлені на підставну особу. Ну, на цю жіночку шістдесятисемирічну мешканку, мешканку села, екс-, екс-бухгалтера дружини генпрокурора. Довести в розслідуванні, що насправді бенефіціарним власником є Луценко, можна одним способом, прослуховуючи оцього фіктивного власника і сина Луценка, який здається квартири в оренду. Тобто з цієї оперативної інформації або негласних слідчих дій можна зрозуміти, що бенефіціарний власник Луценко. Але оскільки прослушка в руках НАБУ може робити через ес бе у, це означає, що слухати в таких справах оточення президента нема жодного смислу. Вони про це одразу будуть знати. Проте, якщо це вороги президента, є шанс, що ес бе у не зільє прям всі сто відсотків. Тому тут теж складно. В чому є простіший спосіб, на який, за який ми билися два роки тому назад? Стаття Кримінального кодексу інша – незаконне збагачення. Це коли статки держслужбовця не відповідають тому, що він міг заробити навіть в теорії. Тут теж є проблема. Оскільки ця стаття, яка вступила в силу в п'ятнадцятому році на початку, вона, на жаль, не діє назад. Тобто, грубо кажучи, якщо є суддя або прокурор, який має там чотири будинки, три з них здобуті до п'ятнадцятого року, ми не можемо за ці будинки його посадити, навіть якщо вони на Мальдівах. Але якщо є один будинок або квартира в Києві, яка придбана після початку п'ятнадцятого року і не корелюється з його зарплатою, До десяти років з конфіскацією. От ми дуже якраз покладаємося,
Тобто все, що записане в деклараціях, зараз в електронних деклараціях і було набуте до п'ятнадцятого року, це все це легалізоване майно, навіть якщо...
це, неправильне слово легалізоване, воно і так було легальне. Тобто, просто ми його побачили. До цього, ну, тобто його статус легальне, нелегальне не змінився. Тут теж трошки нерозуміння. Просто ми про нього не знали раніше, а тепер ми знаємо. Чому це важливо? Бо тепер є точка відліку. Бо зараз я бачу, там сто, ну, там,
Але тим не менше, відповідальності, навіть якщо всі розуміють, що людина, будучи лише там на партійній діяльності, маючи небагато своїх молодих років, декларує мільйони,
про мого, <laughs> ви про, ви про мого земляка зараз говорите. На жаль, так. Є об'єктивна реальність. Тобто ми, я б дуже хотів би її змінити, але тільки революція гідності нам дала можливість пролобіювати ті зміни в законодавстві, з якими Європа живе вже дуже давно. Декларування мало бути не в дві тисячі шістнадцятому, а в дев'яносто шостому році. І незаконне збагачення мало бути як стаття нормальній редакції, дієвій в кодексі не в чотирнадцятому році, проадвокатовано нами, а в дві тисячі дев'яносто четвертому році. Да, ми спізнились на двадцять шість років, друзі. Вибачте, ми зробили революцію гідності лише два роки тому назад. Ми безсилі. А, проте, проте, я наголошу, кримінальні провадження будуть. Бо я вже бачу декларації лідерів фракцій, які для мене, ну, просто дуже дивні, які не корелюються банально з одягі, одягом, який ці лідери фракції носять. Тут вся надія на антикорупційне бюро.
але якщо не помиляюся, НАБУ ж не буде братися самостійно за перевірку декларації на зіставлення, воно ж має отримувати...
Ні. Я поясню, чому НАБУ зробив цю заяву. Щоб ми так само не мали ну, надмірних сподівань. Тобто НАБУ може само робити аналіз декларацій. Воно не зобов'язане це робити, як НАЗК.
Угу.
Воно це може робити. Плюс НАБУ сказало чітко. Це дуже важливий меседж. Ми будемо реагувати на кожне журналістське розслідування і матеріалах медіа на основі цих декларацій. І в цьому є логіка. Саме цього найбільше боялися посадовці. Було кілька схем вбити декларації, і одна з них було закрити інформацію для всіх, крім правоохоронних органів. Друзі, в НАБУ двісті детективів. Вони фізіологічно не перевірять сто, там, їх підслідність п'ятдесят тисяч декларацій. Тому такими важливими є.
Це я для глядача роз'ясню, ми говоримо про роз'яснення від Національного антикорупційного бюро.
Да. <clears throat> Ну, це дуже важливо, ця частина. У разі виявлення відомості, що може...
Так. Вказано, що буде НАБУ долучатися до перевірки е, відомостей в окремих випадках.
Угу.
І от вони перераховані.
Оце два основних, дивіться, оце друге, якщо можна виділити його. От саме тому хотіли сховати, е,
Я зачитаю. У відповідь на публікації в ЗМІ з висвітлення фактів про незаконне збагачення декларантів чи подання ними завідомо недостовірних відомостей.
ну, це ті дві статті Кримінального кодексу, про які я вам розповідав до цього. Е, тому, так, тому цю інформацію хотіли сховати від журналістів, від усіх, крім правоохоронців, Щоб не було цих розслідувань з журналістами і громадськими експертами. Бо на основі цих розслідувань НАБУ буде не лопатити всі декларації, а брати вже матеріал, який зробили журналісти, і просто легалізовувати ці, ну, ці, оформити цей матеріал, грубо кажучи, в рамках кримінального процесу. Третій пункт, на який мало хто звільняє, звертає увагу, е, у разі виявлення відомостей. Виявлення мається на увазі, що їхній аналітичний департамент сам буде перевіряти якусь, якусь кількість декларацій. Очевидно, не всі, але якусь та, яка має...
Пов'язана, можливо, з якимось людьми, так?
Я б волів би, щоб це були правоохоронці і суди, бо ми ж задумували НАБУ як орган, який буде очищати, ну, правоохоронну систему, запускати імунну систему держави. Тому я сподіваюся, що це йдеться якраз про суддів і е, судді, прокуратура, слідство. Ну, ми ще з Ситником не спілкувалися на цю тему.
А, трохи вразило ще суми задекларованої готівки. Крім всього, крім різноманітних ікон, колекцій і всього, ну це величезні суми, які це мішки грошей.
Угу. Що вас вразило, скажіть?
Мені цікаво, чи дійсно люди тримають, чи, чи є цей кеш вдома, чи він декларується певним чином наперед.
Угу. Угу. На... Я чув цю ідею про декларування наперед. Я скажу, я скептик такої ідеї з декларуванням наперед, оскільки ну, ти означаєш, що ти точно маєш взяти стільки грошей хабарями. Ну, трошки, ну, збочена логіка. Я можу і припустити з точки зору там способу мишлення, але з точки зору реалізації.
Але ж ніхто не прийде перераховувати, наскільки я розумію, можна і в наступному році, на головне не написати менше.
Друзі, валютне законодавство, де ти його купив, чим ну, це, це, перев... це складно, але, в принципі, я уявляю, це перевіряти в рамках кримінального провадження.
Тобто уявити вдома в десять мішків грошей легше.
Це, я переконаний, що це... Чому вдома? Що ви взяли це вдома? Це банківські ячейки, це офіси, це сейфи, це ж не зберігається вдома. Це може бути розкидане по е, багатьох локаціях, плюс це може бути фізично ваших помічників, охоронців, чимало де. Я хочу, щоб ми зрозуміли, навіть на громадському була купа матеріалів про те, як депутати отримують так звані депутатські, ну, тобто зарплату в конвертах, коли там е, лідери фракцій або е, як вони, гаманці фракцій щомісяця за причетність депутата до тієї чи іншої групи або фракції оплачує йому там десять тисяч доларів, комусь п'ятнадцять тисяч доларів так званих фракційних або депутатських. Окрема історія, коли купляється голосування за окремі законопроекти. Окрема історія, коли оплачуються депутатам депутатські звернення і запити. Ви що думаєте, що це картками розраховується, я перепрошую? Це все чорний кеш, який депутат притомний понесе цей кеш раніше, поніс би в банк. Бо тільки ти поклав його в банк, ти засвітив ці гроші. Для тебе одразу можуть бути якісь запитання. Коли на тебе лежить в готівці, раніше і питань не було.
Вони чому ці гроші засвітили зараз? Тому що розуміють, що, на жаль, притягти за ці гроші, якщо вони були... Там ще можна було показувати ці гроші в двох, якби в двох полях. В одному набуті за п'ятнадцятий рік, і тоді незаконне збагачення чистої води. Вони хитрі, вони цю готівку показували, просто вона в них є наявна за минулі роки. От посадити за цю готівку, ну, мені важко уявити, як можна.
Почули. Тобто головне можемо зробити, підсумувати розмову нашу, все тільки починається, і робота тільки починається, і триватиме вона, мабуть, не, не тиждень і не місяць.
сто відсотків.
Дякую вам за пояснення. Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції.